22 травня 1861 року, згідно з останньою волею Тараса Шевченка, його перепоховали на Чернечій горі у Каневі. Цьогорічна дата повернення Кобзаря збіглась у часі ще з однією знаковою подією – освяченням престолу Успенського собору.
164 роки тому відбулось перепоховання Тараса Григоровича Шевченка у Каневі. Дві доби домовина з тілом покійного перебувала в Успенському соборі, а 22 травня 1861 року після відслуженої панихиди його поховали на Чернечій горі. Винесли гроб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою. Замість волів впрягся люд хрещений і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дому, згадував Григорій Честахівський, який супроводжував прах поета. З того часу 22 травня – день пам'яті, день волі, день віри збирає патріотів з усіх куточків України і світу, які приїздять віддати шану Кобзареві.
Його слова «Встане правда, встане воля», які лунали в поемі «Кавказ», саме вони сьогодні і надихають всіх нас боротися з вражиною, яка підступно вторглася у наш простір, до нашої країни. Ці слова відкарбовуються і на шевронах, і на прапорах. І сьогодні наші славні воїни саме під ці лозунги тримають удар, тримають стрій і борються з споконвічним ворогом, який знову зазіхає на нашу державу.
Українці знову черпають силу у спадщині Тараса. Тарасове пророче слово є нашою духовною зброєю проти того зла, який несе руський мир.
Віддати почесті батьку нації вважають за честь політики, науковці, пересічні українці.
Шевченко великий не тільки тим, що ми сьогодні шукаємо у його творчості велику силу, велику правду, а й великий тим, що у 19 столітті, коли були чорні такі часи над українською нацією, він порятував націю, він створив модерну українську націю. Він сказав, що тільки соборна українська держава національного типу може порятувати українців, дати перспективу майбутньому для цього народу.
Шевченко прочитується наскільки сьогочасно, наскільки буттєво для України, що ми не переймаємося абсолютно тим, що тепер уже, що хтось нас не знає. Нас знає тепер увесь світ.
Наша сила не тільки в зброї, наша сила у нашій міцності, тобто в нашому духові. І от саме вже Повторюся, що тут місце того духу українства. І ми ж знаємо, щорічно, звичайно, сьогодні йде війна, і люди не всі можуть, але щорічно, багато-багато років люди сюди в цей день приходять, приїздять, щоб поклонитись могилі Тараса Григоровича Шевченка, але щоб більше всього зміцнитись і самому, впевнитись у тому, що Україна була, є і буде, що дух її незламний, що все українське живе і буде жити, і саме головне, що буде перемагати.
Цьогоріч вшанування українського пророка збіглося в часі ще з однією подією – освяченням престолу Успенського собору. Збудований у 1144 році, він є одним з найстаріших храмів України. У серпні 2024 року парафіяни собору ухвалили рішення про перехід до Православної церкви України. І ось за участі предстоятеля ПЦУ, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Єпіфанія, у соборі відбулась перша всеукраїнська конфесійна молитва за мир, захист і благословіння для народу.
Це знакова подія. Дійсно, в цей день було б надзвичайно прикро, щоб тут залишалися прихильники руського міра. А так ми маємо сьогодні все-таки віру у нашого українського Бога і в нашу українську культуру, в нашу українську мову і в нашу єдину українську помісну церкву. Це найголовніше те, що повинно бути в Україні. І завдяки цьому ми боремося, ми живемо і ми будемо перемагати.
Без жодного сумніву, освячення престолу Успенського собору – ще одна міцна цеглина у фундаменті нашої непохитної віри і в утвердженні українського інтересу у всіх сферах життєдіяльності нашої держави.
Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.